Можливості заробити в Україні покращуються, переконує міністр фінансів Наталія Яресько, яка сьогодні скористалася Вашингтонським форумом, щоб оголосити про нові податкові стимули для тих, хто вкладатиме гроші у нафтогазовидобування.
I have the privilege of saying today that we've also heard concerns of our investors in the energy sector.
Я маю честь оголосити, що ми дослухалися до слів наших інвесторів в енергетичній галузі. Ми почули вас та сформулювали наші стратегічні плани.
We've heard your concerns, and we've looked very deeply into what our strategic Today, I'd like to announce very important news.
Я хочу повідомити важливу новину. Ми вирішили понизити ренту на видобуток нафти і газу майже приблизно на 50% з 1 жовтня цього року і навіть більше для нових свердловин січня 2016 року.
We've decided to slash our royalty taxes by approximately 50% as of October 1st this year, and even more for the new wells drilled from January 1st, 2000. We hope to attract many U.S. companies.
Ми сподіваємося залучити американські компанії до інвестицій в Україну на підставі нового режиму оподаткування. Ми хочемо позмагатися за ваш капітал, за ваші технології та за ваші інвестиції.
Production, improve our security, and furthermore.
Отже, український уряд йде на радикальні кроки, щоб привабити інвестиції в енерговидобування галузі, яка для розвитку потребує чималих грошей і, що не менш важливо, новітніх технологій. Такі технології, зокрема, горизонтальне буріння та гідророзрив для видобування газу зі сланцевих порід, з 2008 року спричинили бум в енергетичній галузі у США, перетворивши Америку на найбільшого у світі сукупного видобувника нафти і газу. Чи може Україна повторити у себе американський енергетичний бум? Це запитання до гості нашої програми. Наталія Кацер-Бучковська, депутат Верховної Ради. Вона очолює підкомітет з питань розвитку в інвестиційному комітеті і комітеті з паливно-енергетичного комплексу Верховної Ради. Отже, Наталю, що ви скажете про цю ініціативу, яку щойно оголосила пані Яресько на форумі про зменшення податкового тягаря? Це дуже привабливо для потенційних інвесторів?
Доброго дня, дякую за запитання. Насправді зараз в Україні проходять досить такі глобальні реформи в енергетичному секторі. В першу чергу це йде реформа ринку нафти і газу, оскільки енергетична незалежність, яка є основною ціллю даних реформ, є одним із пріоритетів і складовою взагалі енергетичної безпеки і безпеки України. Як ви знаєте, Україна бореться за те, щоб стати енергетично незалежною від країни-агресора. В першу чергу. І те, що оголосила сьогодні міністр фінансів Наталія Яресько, давно вже очікує бізнес, і над цим працювали урядові комітети, над цим працювали парламентарі. І наразі ми отримали дуже хорошу пропозицію від Міністерства фінансів щодо зниження рентних ставок. Що насправді це означає? Це означає те, що фактично ринок видобування нафти і газу стане більш інвестиційно привабливий. На даний момент він таким не являвся, оскільки рентні ставки були настільки високі, що невигідно було інвесторам інвестувати в цю галузь. Що це дасть для економіки, що це дасть для України? В першу чергу можливість збільшити внутрішній видобуток газу.
Зрозуміло, що, можливо, всі в курсі, що дуже висока ціна на газ, на імпортований газ, а найдешевший газ – це той, який видобутий у себе в Україні. Тобто це дасть можливість розширити ринок, збалансувати ціни на природній газ і дати можливість також залучити додаткові робочі місця і, звісно, зменшити імпорт від Росії.
Якщо так буде, то це буде чудово, але умови в Україні досі були досить складні, можливо, не лише через податковий тягар. У США є свої умови. Те, що ви бачили у цій країні, що, зокрема, привернуло вашу увагу, що сприяло цьому буму у сланцеве видобування тут в Америці?
В першу чергу, якщо ми говоримо про газовидобувні галузі, це є сприятливий інвестиційний клімат. І податковий режим, сприятливий податковий режим – це одна із складової інвестиційного клімату. Інше питання, що дана галузь, вона завжди була привабливою для інвесторів, і незважаючи на важку ситуацію в Україні, важку економічну ситуацію, загрозу, також військову загрозу, ми все ж таки привабили для інвесторів, оскільки всі прекрасно розуміють, що енергетичні ресурси – це є довгострокові інвестиції, вони потрібні будь-якій країні в будь-яких умовах. Тому,
Наталя, ви вважаєте, що Україна залишається привабливою, попри те, що, очевидно, інвестори втратили на сланцевих родовищах на Донбасі, попри те, що Україна втратила газові родовища у Криму? Ви вважаєте, що все одно інвестор прийде знову з новими грошима в Україну?
ви знаєте, ситуація, звичайно, тяжка, тобто і всі знають ситуацію в Україні, але тим не менше ми не можемо дозволити собі не створювати сприятливі умови для інвестицій, оскільки це додаткові робочі місця, енергетична незалежність, це додаткові можливості все ж таки для росту економіки. І ми повинні використовувати цей період, період турбулентності, парламентарі, уряд для створення найбільш сприятливих умов для залучення інвестицій. Ситуація покращиться в будь-якому випадку, і тоді, відповідно, у нас будуть ці інвестиції. Але, тим не менше, сьогодні проходить інвестиційний форум. Ми приймаємо участь в інвестиційному Україно-американському інвестиційному форумі, першому в ряді таких заходів, які будуть відбуватися по всьому світу. І ми бачимо дуже великий інтерес і присутність основних гравців цієї галузі на даному форумі і їхній інтерес до проєктів і до проєктів в Україні.
А щодо інших умов, Сполучені Штати – це особлива країна, і, зокрема, у цій справі важливо те, що тут приватна власність на землю, і власники цієї землі мають право не лише те, що на землі, але й те, що під землею. І очевидно, що контракти з видобувними компаніями укладати легше, вони простіші, вони не такі складні в інших країнах, де володіння землею і родовищами, чи то пак надрами складніше. Наскільки Україні в умовах такого законодавства, яке зараз є, можна повторити американський досвід?
Досвід. В Україні власниками надр є український народ.
І, відповідно, в США, звичайно, це є власник землі, і він і відповідно володіє всіма ресурсами, які знаходяться на території цієї, під територією цієї землі. Це є така принципова різниця, але тим не менше світовий досвід показує, що як і одна модель, так і інша модель мають шанси бути успішними. Я скажу, чим Україна зараз може бути ще цікавою, оскільки в нас є досить розвинута інфраструктура. Україна все ж таки в центрі Європи, і через нас проходять там основні газотранспортні магістралі. Це перше. У нас в Україні розвинута інфраструктура. Україна фактично зараз перезавантажує повністю весь колись монополізований ринок газу і, в принципі, ринок електроенергетики, ринок газовидобування, відновлювальних джерел, енергозбереження. Тобто, фактично зараз створюються нові індустрії, і вони завжди є цікаві інвесторам. Вони...
Залишається створити нові індустрії, створити кращі умови в досить таки екстремальних умовах, яких зараз Україна. Дуже дякую. Дякую гості програми «Час Тайм», депутату.